Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У четверту суботу листопада в Україні вшановують День пам'яті жертв Голодоморів. У ці дні ми думаємо про історії наших сімей та намагаємося усвідомити передані нам уроки та досвіди. Іноді вони бувають цілющими, а іноді руйнівними. Будь-яка історія роду стає деструктивною, коли перетворюється у сталий сценарій. З самого дитинства ми, навіть не бажаючи, тотально занурені в сімейні сценарії. Щодня ми бачимо, як будуються стосунки наших батьків, ми знаємо, які історії, події, складності та втрати супроводжували життя наших бабусь та дідусів, а іноді нам навіть доступні й більш далекі покоління нашої родини. Досить побіжним поглядом окинути сімейну історію, щоби зрозуміти – мертві невидимі, але вони не відсутні. Сімейні сценарії – це несвідомий план, що реалізується в житті та який був отриманий від попередніх поколінь сім'ї і постійно підкріплюється інформацією раннього дитинства, в основному під впливом способу життя батьків, а також історій ранніх поколінь. Кожен із нас є ланкою в ланцюзі поколінь, і часом нам доводиться на власний подив відігравати заготовлені для нас сценарії, оплачувати не свої борги і зберігати відданість чужим нам ідеалам. Ця своєрідна невидима відданість сім'ї може несвідомо визначати прийняті нами рішення та вибори. Чи можна самостійно спробувати прочитати сімейний сценарій? Звичайно. Для початку дізнайтесь подробиці життя кількох поколінь вашої родини і особливу увагу приділіть представникам однієї з вами статі. Зверніть увагу на збіги, вік, події, що повторюються, нездійсненні мрії та улюблені життєві девізи. Можливо, це якось і про ваше життя. Задайте собі такі питання. Які побажання від сім'ї ви найчастіше чули в дитинстві і за що отримували схвалення, або ж навпаки були присоромлені? Як ви почуваєтеся на сімейних святах? Які теми про вас є найчастіше предметом інтересу ваших близьких? Які фрази, коментарі та посилання вашої родини звучать у вашій голові? Кого з родичів шануєте у сімейному колі, а про кого волієте не згадувати?
Таким може бути початок дослідження цієї теми. Звичайно, глибоке опрацювання сімейних сценаріїв можливо лише в ході терапевтичного процесу з психотерапевтом і лише у разі внутрішньої готовності прийняти відповідальність за власне життя. Іноді навіть ціною втрати схвалення та прийняття з боку батьківської сім'ї. Але навіть початок такої подорожі в історію своєї родини вже важливий та корисний персональний досвід. Досвід, щоби вклонитися минулим поколінням, але мати силу та розуміння не нести їх тягарі із собою. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.